Сьогодні я пересуваюся автівкою, адже я вільний пенсіонер. Хожу пішки, хочу їжджу машиною. Ну, я думаю, що про всі ями, всі негаразди буде у репортажах наших жінок, на жаль, багато чого сказано. Звичайно, викликають недоуміння наші світлофори, які зараз з'явилися на кожному кроці, але не завжди в тих місцях, де це мало би бути. Звісно, маємо ми дороги без доріг, бордюри без бордюр і багато-багато інших вад, які перешкоджають нормальному пересуванню жінок, водіїв, точно так же, як і чоловіків, але сприймаються нами ще гостріше, тому що після таких поїздок машини потребують ремонту зазвичай. Я буквально минулі вихідні розбила краб, така алюмінієва запчастинка є досить серйозна в передньому колесі. Розбила його, звичайно, тільки на наших дорогах. А я говорила, що до міст цивілізації з нашого селища веде чотири шляхи. Один з них пролягає через Криворіжський онкологічний диспансер. Це заклад обласного значення. Хотілося б сказати багато добрих слів про більшість лікарів та медперсоналу, які тут працюють і буквально рятують життя онкохворих людей. Онкодиспансер має гарне обладнання, старанних лікарів, апаратуру, лабораторію оснащену, сучасну. Але сьогодні я хочу розповісти про одну калюжу. Можливо, не буде дощу великого в період нашого проєкту «Кривий Ріг очима жінок». Але ось тут, на цій стояночці, яка знаходиться за межами онкологічного диспансеру, ну, по-перше, дорога має такий вигляд Убитий зовсім. Ну, а найбільша проблема, що тут під час дощів утворюється дуже-дуже така просто не перепливти, не перейти калюжа, просто майже по коліно води. А машин тут сьогодні вихідний день, а зазвичай машин тут дуже багато паркується в будні дні. Дуже багато хворих, вони приїздять сюди з усієї області. І тому це такий проблемний тут заїзд і дуже проблемний участок, який, звичайно, належить до власності нашого міста, і про це має потурбуватись все-таки не ті люди, які призвані лікувати, а ті люди, які... При цьому я хочу і маю підкреслити, що якраз медперсонал, молодший медперсонал приділяє багато уваги озелененню території диспансера. Я часто надаю їм посадковий матеріал, і дівчата з великою любов'ю розсаджують на території онкологічного диспансеру різні квіти, кущі. І влітку це, звичайно, прикрашає життя хворих людей, які тут відпочивають у цьому сквері. І завжди тут охайно проводяться чисті четверги і ведуться великі роботи по впорядкуванню території саме силами медичного персоналу лікарні. Навіть посадку, яка знаходиться напроти і не належить вже до території диспансеру, все-таки впорядковують ці дівчатка, санітарочки, медсестрички, виходячи на суспільну таку загальну працю. І це, звичайно, викликає повагу і вдячність їм. Знімаю вже <clears throat> зі свого авто. <clears throat> До речі, тут з цього боку у нас впорядкована така пішохідна доріжка, досить впорядкована. Світло горить майже на всіх ліхтарях завжди. Але пересуватись тут, звичайно, не дуже спокійно можна після десь 20-ї взимку. Ну, влітку трішки краще, але чомусь останні 2 роки у нас ніхто не бореться з зарослями амброзії, які теж тут вкривають прилеглу територію. Ну і при цьому все-таки, як я відмічала велику суспільну працю працівників комунальних закладів, наприклад, онкологічного диспансера, також треба, мабуть, гуртуватися і нам навколо проблеми довкілля і проводити такі суспільні роботи. До речі, посадка наша В один час, десь так років 10 тому, часто тут працювали шкільники під час літніх канікул і проводились інші суспільна праця. Але зараз ця норма відійшла від нашого життя, і тому от такі у нас тут зарослі бур'янів, більшість з них амброзія. Проїжджаю такі гарні оселі, такі будинки велетні, яких, мабуть, і за кордоном навіть у розвинутих, багатших за нас країнах не зустрінеш. Але ось так є, дуже гарно прикрашені національними нашими жовто-блакитними прапорами оселі. І це все, звичайно, сьогодні викликає повагу і гордість за наше суспільство.